Три десятки позашляховиків придбала команда міжрегіонального гумштабу для підрозділів Сил оборони. Вінниця стала другою домівкою. Троє людей з інвалідністю та шестеро пенсіонерів прибули з Донеччини і Дніпропетровщини евакуаційним потягом. Бонуси за сортування сміття. Мешканці висотки на Політехнічній змогли поза чергою співфінансувати капремонт у будинку. Все завдяки свідомому ставленню до побутових відходів. Мої вітання глядачам. Команда телеканалу «Віта» готова інформувати про найважливіші події доби, що минає. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Україна пережила чергову ніч під масованою атакою безпілотників. Росія атакувала декілька областей одночасно. Під обстрілами опинились Дніпропетровщина, Чернігівщина, Донеччина та Харківщина. Є загиблі і поранені, зруйновані житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Подробиці в сюжеті.
У ніч на 6 листопада армія РФ вкотре атакувала дронами міста України. Протягом всієї доби били по Дніпропетровщині. 8 осіб постраждали, ще одну людину вбито внаслідок масовної атаки безпілотниками по Кам'янському. Ворожий удар зруйнував квартири з першого по четвертий поверх. З-під завалів вдалося врятувати 5 людей.
Відкрили вікно на кухні, вийшли на коридор свій, чули гул дрону, такий тріск, тріск, тріск і взрыв. Люстри впали, тріщини по потолках, потріскалися маленькі стекла на вікнах.
Внаслідок влучань також пошкоджені торгівельні кіоски, інфраструктура, фермерське господарство, будинок дитячої творчості, пошта та будівля комунального підприємства. Знеструмлено й шахти в Дніпропетровській області. 2595 людей опинились у пастці під землею. Підйом гірників на поверхню триває. Під обстрілом опинилася і Чернігівщина. Дронами противник атакував об'єкт інфраструктури у прикордонній громаді. Без упину під атакою залишається Донеччина. З лінії фронту евакуювали 181 людину, серед них 25 дітей. Рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли 3 мешканців із прифронтової Дружківки.
Усіх людей з Дружківської МТГ так евакуюємо, бронезахисти, каски. Добрий день, собаки немає? Все, немає, да. Давайте ми вас одягнемо. Так, все. Угу.
Попри небезпеку, поліція продовжує евакуацію мирного населення з понівеченої Костянтинівки. У місті зруйновані будинки, згорілі авто, вирви від снарядів посеред дороги. Тишу порушують вибухи та гул FPV-дронів.
Ну все, Ленчик, давай.
На Харківщині внаслідок ворожих ударів постраждали шестеро мирних мешканців, серед яких дитина. Пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівки, сільськогосподарське підприємство, гаражі та автомобілі. Впродовж доби окупанти завдали 636 ударів по 19 населених пунктах Запорізької області. П'ятеро людей поранено внаслідок ворожих атак по району. Анастасія Антонюк, Діана Волошенюк. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Потужні, повнопривідні та здатні легко долати бездоріжжя. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує підсилювати оборонців. Команда придбала ще 30 позашляховиків, які розподілять між різними підрозділами Сил оборони. Такі авто – необхідність на фронті. Вони допомагають захисникам оперативно виконувати бойові завдання, перевозити особовий склад та підвозити боєприпаси. Автівки придбали в рамках реалізації пріоритету «Безпека та оборона». Врятувались від ворожих обстрілів і знайшли прихисток на Вінниччині. У жовтні евакуаційним потягом до Вінниці прибули 9 людей. Це пенсіонери та люди з інвалідністю, яких волонтери евакуювали з прифронтових населених пунктів Дніпропетровщини та Донеччини. Нині вони проживають в обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю та людей похилого віку. Як переселенці облаштувались на новому місці, дивіться в наступному сюжеті.
Це мій папа, царство небесне покойний, 90 лет прожив. А це мама моя з внучками.
Пані Віра перебирає у руках старі світлини та показує на них своїх рідних. Ці знімки – єдине, що залишилось на згадку про рідну Костянтинівку. Через постійні обстріли та руйнування будинків жінка змушена була виїхати з прифронтового міста. Там проживала одна, з родини залишились лише далекі родичі. Каже, довго не наважувалась виїхати, але впоратись самій вже було важко.
У нас з мая, не з мая, з июня і газу не було, і води не було, і світа не було. Там мені сусідів чайничку, у їх якась ета була, газовий балончик, і вони мені приносили, заливали в чашечку чайок і кипяточок. Я много лікарств п'ю. І ото два рази в день, утром і вечором оце приносили.
З Костянтинівки пані Віру евакуювали до селища Лозового. Звідти у Дніпро, а згодом жінку та ще 8 людей з прифронтових міст привезли до Вінниці евакуаційним потягом. Так в обласному пансіонаті для людей з інвалідністю та осіб похилого віку опинилась і Ніна Гогенко разом із сином Володимиром. У вересні волонтери евакуювали сім'ю з Донеччини. Кажуть, збиралися похапцем. З напівзруйнованого будинку забрали лише найнеобхідніше.
Быстро все произошло.
Швидко все сталося. Там залишилось багато.
Пооставалось много там.
Майже усе вдома залишилось.
Все почти осталось.
Нічого такого цікавого не взяли.
Толком уже даже не взяли такого интересного.
Не хотілося їхати звідти. Все-таки дім. Я прожив там усе життя.
Прожил всю жизнь.
Пані Ніна пригадує, останні місяці прильоти були постійними. Окупанти руйнували вулиці одну за одною, тож залишатися вдома можливості не було.
А куда повернуться? Там уже негде.
А куди повернутися? Там же не залишилося нічого, все згоріло.
Плачу.
Звісно, сумую, плачу, вночі плачу.
Другой раз ночью плачу. Сегодня вот были тревога, ну, знаете, как это тяжело.
Сьогодні була тривога, знаєте, як це важко.
48-річний Роман із Костянтинівки пересувається за допомогою крісла колісного. Розповідає, до останнього відмовлявся від евакуації. Втім, коли ворожий снаряд потрапив і в його будинок, вирішив виїхати.
Та вже не було нічого, я на провулку на своєму один остався. Там наш район розбили повністю. Вообще нікого не було. І я випросив, мене так от у коляске 5 часов везли до края города. А там я каждую машину голосував, і поки мене евакуація не забрала.
Людмилу Сезоненко та Тетяну Марапулець волонтери евакуювали зі Слов'янська. Жінки майже весь час прикуті до ліжка, тож за ними тут доглядають медики.
Хорошо нас прийняли, покормили, покупали нас, все як положено. І з дівчатки дуже хороші дівчата, санітарки, обращаются хорошо, внимательно.
Загалом 16 жовтня до Вінниці евакуювали 9 людей – двох чоловіків та 7 жінок з Донецької і Дніпропетровської областей. Троє мають інвалідність, решта – пенсійного віку. Їх розмістили в обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку, де за ними щоденно доглядають.
Це люди, які потребують постійного стороннього стаціонарного догляду. Догляд здійснюється в нас безпосередньо як соціальний, допомога в оформленні документів, проживання, гігієна, так і йдемо ми по медичному супроводу. Тобто люди, які до нас потрапили, вони мають медичні захворювання по своєму вже по віку, да? І ми, відповідно, надаємо їм медичний догляд також.
Це вже вдруге з початку року заклад прийняв людей, які через війну вимушено покинули свої домівки. Раніше у пансіонаті розмістили 32 людей з Херсонщини. Нині тут проживає 200 людей. Близько половина з них – внутрішньо переміщені особи. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта».
Пілотний муніципальний проєкт із сортування твердих побутових відходів став стартом ремонту мереж теплопостачання в одному із будинків по вулиці Політехнічній. Ще минулого опалювального сезону його мешканці часто потерпали від поривів труб, а цю зиму зустрічають із оновленням. Роботи провели в рамках програми співфінансування з Вінницькою міською радою. Деталі у сюжеті Катерини Соколюк.
Бонуси за сортування сміття. Навесні цього року один із будинків по вулиці Політехнічній долучився до пілотного проєкту Вінницької міської ради із сортування твердих побутових відходів.
Одразу, коли ми взнали про пілотний проект міської ради сортування сміття, погодилися взяти у ньому участь. В нас на території прибудинковій було якби занедбане приміщення, яке співвласники вирішили облаштувати саме для сортування сміття для паперу, пластику і скла. Почали ми спочатку якби привчати людей потрошки. Вони буває там не мили папір, не мили пляшки, не складали папір. Зараз все нормально.
Вишенька «Комфорт» стало одним із перших ОСББ, що взяло участь у проєкті. У спеціально відведеному приміщенні розташували контейнери для трьох фракцій – скла, паперу та пластику. Їх придбали коштом фонду ОСББ, а облаштування простору здійснила міська рада. Усією родиною сміття сортують сіранчуки. Пані Олена каже, дуже швидко звикли до розподілу відходів.
У мене, так як чоловік займається солодощами, вдома є коробки від солодощів великі. І ми туди, в мене три коробки стоїть на балконі. Я туди кладу в одну папір, в іншу скло і пластикові бутилки, які я зжимаю, щоб вони займали менше місця. Вся наша сім'я займається цим, не було складнощів ніяких, у нас не викликало це. І моя дитинка, якій 12 років, теж приймає участь. Нам всім це дуже подобається. Ми сучасні люди і турбуємось про наше довкілля.
Перед тим, як викинути сміття у контейнер, скляні та пластикові відходи миють, а папір складають, аби той займав якнайменше місця. До екоініціативи долучилася й Валентина Ткачук. У цьому будинку жінка проживає вже кілька десятиліть. Таким змінам радіє.
Сміття ми сортуємо практично з того часу, як тільки побудували цю сортировочну станцію. Це дійсно дуже вигідно, тому що не збирається хлам вдома. Не потрібно шукати, куди винести скло, бумагу і пластик. Це дуже для нас вигодно.
Позитивний вплив на довкілля – це лише одна із переваг відповідального ставлення до відходів. Заключивши договір із підрядниками, що вивозять сміття, ОСББ щомісяця заробляє від 500 до 700 гривень, а також отримало своєрідний бонус. Позачергово за програмою співфінансування з міською радою було відремонтовано мережу теплопостачання. Через свій вік старі сталеві труби давно потребували заміни.
Проблем було багато, бо дом старий, близько 50 років, і вже то в одному місці кожен рік було так, що потекла труба. Треба було сварщика визивати, треба було труби кусками міняти. Зараз современні труби, пластикові.
Роботи тривали менше місяця і завершилися ще до старту опалювального сезону. А за прикладом ініціативних сусідів сортувати відходи почали і мешканці сусідніх будинків. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Вінницька медицина впевнено крокує шляхом міжнародного розвитку. Наші лікарі активно беруть участь у програмах стажувань та професійного обміну з провідними країнами світу. Медики громади здобувають унікальний досвід, який згодом впроваджують у місцевих лікарнях. Сьогодні у студії Наталія Коробчинська, заступниця директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. І з нею поговоримо про ті перспективи, які відкриваються для лікарів та пацієнтів після таких візитів. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Отож, нещодавно дві вінницькі лікарки повернулись з навчання у Тайвані. Яким чином вдалося реалізувати такий проєкт?
Завдяки ініціативи керівництва Вінницької міської ради було налагоджено контакт, співпрацю подальшу з представництвом Тайваню у Польщі. Було проведено низку комунікативних заходів. Почувши наші доводи, нашу потребу, наші колеги з Тайваню погодились допомогти нам. І перш за все ми попросили їх щодо допомоги у стажуванні наших лікарів. І отже, в рамках даної співпраці і вони погодились на те, що наразі зараз 4 лікарі буде простажовано в медичному закладі, в тренінговому центрі Тайваню. І в наступному році також планується стажування наших лікарів. Так, 2 лікарі ще в жовтні місяці пройшли стажування в Тайвані, вони повернулись дуже задоволені, натхненні, розповіли про той досвід, який вони отримали там, про побачене і ми обговорили всі ці питання, також надихнулися цим досвідом і вирішили, що деякі аспекти, питання, які вони побачили там, ми можемо впровадити і в наших медичних закладах. Це стосується невідкладної медичної допомоги. Дуже добре розвинено підхід до сортування пацієнтів у відділенні екстреної невідкладної допомоги в Тайвані, там практика мегагоспіталів, які дуже чудово розподіляють потоки пацієнтів. І насамперед це може бути корисним для впровадження у наших відділеннях екстреної невідкладної допомоги.
Як, власне, обирали учасників для стажування?
По-перше, ми мали розуміння, що туди мають поїхати ті люди, які потім, повернувшись, можуть поділитись досвідом, отриманим з колегами, які працюють разом з ними в нашій міській системі охорони здоров'я, це насамперед. Другим критерієм відбору це були професійні якості тих людей, які відправляються на стажування, і, відповідно, місце роботи, де вони працюють і де вони зможуть впровадити свої навички. Так, В першому стажуванні за напрямом екстрена невідкладна медична допомога прийняли участь дві лікарки з відділення екстреної невідкладної медичної допомоги міської лікарні швидкої допомоги. І наразі буквально завтра, післязавтра наші лікарі вирушають у наступний тур по стажуванню двотижневий.
Лікарі яких закладів?
Лікарі, один лікар лікарні швидкої допомоги і лікар центру матері та дитини. Організовано буде стажування з менеджменту охорони здоров'я і загалом організації охорони здоров'я в медичних закладах. Тому це у нас є очікування від даного тренінгу, тому що відправляються ті люди, які є амбітними, молодими, які мають професійні якості, які мають натхнення розвивати охорону здоров'я в нашій громаді.
Чому важливо не сидіти в Україні, а бачити горизонти світові? Як це все працює і впроваджувати тут?
Насправді все побачене, те, що нас об'єднує, те, що нас відрізняє від інших систем охорони здоров'я, є для нас корисним, тому що ми бачимо як свої позитивні сторони, так і певні недоліки, над якими потрібно працювати. І, до речі, щодо стажування в Тайвані, корисним є те, що це саме той приклад східної медицини, яка є високорозвиненою, але в той же час дуже доступною для жителів. Тому що якщо ми беремо, наприклад, західну медицину, вона все ж таки має трошки іншу, все ж таки має іншу систему, інший підхід до доступності пацієнтів до охорони здоров'я. Східна медицина дуже легко потрапити до лікарів різних профілів, і ось наші колеги навіть розповідали про те, що якщо порівнювати західну, східну і нашу медицину, то ми десь посередині між західною і східною, тому що от те враження, яке вони привезли щодо того, як потрапити до лікаря, що пацієнту не потрібно нікуди бігати, він поступає в одне відділення і там уже відбувається розподіл. І, до речі, так обговоривши з нашими колегами, ми вирішили, що нам максимально все ж таки потрібно опрацьовувати це питання, щоб пацієнт, потрапивши в медичний заклад, максимально швидко, відповідно до того стану, який у нього є, щоб він максимально швидко міг отримати медичну допомогу, кваліфіковану, якісну і доступну.
Вінницькі лікарі повернулись з масштабних міжнародних подій у Німеччині. Що привезли звідти?
Так, жовтень у нас був багатий на події для кардіологів. Ми вдячні нашим партнерам із GIZ, які в рамках партнерства між лікарнями Посприяли тому, щоб наші лікарі мали змогу відвідати високого рівня, світового рівня конгрес і конференцію, які відбувались перша у Гейдельберзі, а друга у Мюнхені. Перша – це була така проба, тому там було тільки два лікарі. Ми спробували, як це воно може бути і чи дійсно є підтримка, допомога від GIZ. А вже друга конференція, на яку поїхали 14 лікарів міських закладів, це 13 лікарів кардіоцентру та один лікар міської клінічної лікарні номер 1.
Стажування та участь у конференціях – це частина стратегії розвитку медичної галузі Вінниці і які ще кроки заплановані?
Угу. Так, звичайно, саме розвиток кадрових спроможностей наших медичних закладів є стратегічною метою розвитку охорони здоров'я, тому що не тільки обладнання, не тільки покращення матеріально-технічної бази, але й нові підходи, нові методики, нові методи діагностики, лікування, які використовуються в наших медичних закладах, є вкрай важливими для наших жителів.
Як реагують самі лікарі після повернення? Чи бачите в них додаткову мотивацію, бажання зростати?
Так, особливо мені сприяє і імпонує те, що наші лікарі, повертаючись після таких заходів, після стажування, після конференцій, конгресів, вони мають бачення того, яким чином вони набутий досвід можуть впровадити в наших медичних закладах, тому що наші медичні заклади стали певним брендом в нашому регіоні, до нас їдуть, у нас значна кількість пацієнтів з інших регіонів також отримують лікування, і тому всі ті методики, які вони бачать, вони оцінюють, наскільки вони можуть бути застосовані на нашому рівні, що необхідно для того, щоб впровадити ті чи інші новітні методики. Ставиться питання про те, що наскільки це буде доцільно до впровадження, наскільки ця методика краща, ніж та, яка існує. Тобто є такий творчий підхід.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Наталія Коробчинська, заступниця директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. Цими вихідними у Вінниці не курсуватиме електротранспорт. Що стане причиною та чи підготували альтернативу? Ексклюзивні подробиці. Його світлини стали доказами вбивств нескореного Майдану. У Вінниці представили виставку світлин фотожурналіста Олександра Тимошенка. На службу із господарем, у спецжилеті та з грайливим настроєм. Собака Боня додає колориту під час ремонту і прибирання фонтанів. Розкажемо, чому хвостату не залишають вдома.
Ремонт, прибирання та благоустрій приватного сектору. У Вінниці відзвітували про хід виконання програми розвитку органів самоорганізації населення Вінницької громади. Що було зроблено протягом 9 місяців у мікрорайонах приватної забудови, де проживає четверта частина жителів громади, у наступному матеріалі.
Ремонтують, фарбують, прибирають та допомагають. Про хід виконання програми розвитку органів самоорганізації населення Вінницької громади прозвітували під час виконкому. Так, за 9 місяців на умовах співфінансування із мешканцями капітально відремонтували 9 вулиць приватного сектору. На 16 об'єктах благоустрою планово перестелили асфальтне покриття, а ще на 13 вулицях провели підсипку білощебневою сумішшю. Відремонтували, прибрали та пофарбували понад 50 криниць, дитячо-спортивних майданчиків та поручнів. Втім, найбільше зусиль спрямували на допомогу армії.
Керівники органів самоорганізації населення активно співпрацювали з волонтерськими організаціями та долучались до збору продуктів харчування. Зокрема, це домашня випічка, консервація, солодощі з волонтерськими організаціями «Добрі серця», «Добро не має кордонів», а також «Фенікс». Спрямовано добровільні внески працівників Асоціації органів самоорганізації населення на суму 120 тисяч гривень.
Силами двох квартальних комітетів зібрали понад 150 тисяч гривень на потреби 42-ї механізованої бригади, а для 15-го прикордонного загону придбали позашляховик. Втім, турбувалися не лише про оборонців, а й про малозабезпечені групи населення. Майже 4 тисячам людей видали проднабори. Безкоштовно провакцинували понад 4 тисячі домашніх улюбленців. У рамках підготовки до ймовірних блекаутів обстежили та знезаразили 450 криниць загального користування, аби мешканці громади за будь-яких обставин мали доступ до питної води.
Дійсно злагоджена командна робота, потрібно її продовжувати. Попереду зима, і ми маємо чітко дати людям розуміння, що ми готові до всіх викликів, які можуть бути.
Спільно з працівниками муніципальної варти було обстежено 104 водних об'єкти, здійснено 122 рейдові перевірки та складено 126 протоколів щодо збереження довкілля вінничанами. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
ДТП за участю автівки та мотоцикла кур'єрської доставки сталося на вулиці Київській у Вінниці. Удар був такої сили, що бік легковика зім'яло, а двоколісний транспортний засіб загорівся. Після зіткнення керманич двоколісного перелетів автівку та за кілька метрів від неї впав на спину. Він був у шоломі та теплій куртці, що пом'якшило приземлення.
Виходить, що повертала машина наліво до стоянки, до гроша, а кур'єр їхав прямо. Ну, певно, водій не впевнився В тим, що можна повертати, безпечно маневр, і кур'єр в нього влетів. Загорівся мопед, слава Богу, водії їхали, були вогнегасники, загасили його.
Перехожі, які стали свідками аварії, викликали швидку. У патрульній поліції нам повідомили, що після обстеження медиками водій мотоцикла відмовився від госпіталізації. Переломів та травм у нього не виявлено. Претензій до іншого учасника автопригоди він не має. В свою чергу на водія автівки складено протокол. Обидва керманичі освідувані, вони були тверезі. У суботу у Вінниці не курсуватиме електротранспорт. 8 листопада для фахівців Вінницької транспортної компанії проведуть навчання, аби відпрацювати алгоритм дій на випадок блекауту. Протягом доби вінничани не зможуть їздити у трамваях і тролейбусах. Натомість для пасажирів підготували альтернативу. На основних маршрутах електротранспорт замінять муніципальні автобуси та маршрутні таксі. На вулиці міста виїде на 48 одиниць більше автотранспорту, ніж у звичайний вихідний. Вже у неділю 9 листопада трамваї та тролейбуси курсуватимуть за графіком.
Ці навчання необхідні задля якісної взаємодії між всіма службами Вінницької транспортної компанії, диспетчерами приватних перевізників і загалом для відпрацювання можливих недоліків і підсилення власне того, що ми виявимо, задля того, щоб максимально якісно і ефективно спрацювати по забезпеченню пасажирських перевезень саме автомобільним транспортом, якщо це все ж таки, не дай Бог, нам знадобиться.
А далі історія про чотирилапу бригадирку Боню. Вона разом із господарем стежить у Вінниці за чистотою та справністю фонтанів. На посаді вона ще з літа, з перших днів роботи водограїв. Собака завжди біля свого господаря Анатолія, який відповідає за справність міських фонтанів, проводить огляди, прибирання та ремонт. На зміну без яскравого спецжилета кокер-спаніель не виходить. За працю отримує оплату, безліміт смаколиків. Улюбленицю брати з собою на роботу Анатолій почав, тому що Боня бешкетувала вдома, а тепер вона відповідає за безпеку містян.
І лінолеум порвала, і коврове покриття порвала, обої порвала. Але вона вже підросла, і я вже почав її брати з собою на роботу, щоб менше збитків робила мені. І все, і вона тепер від мене нікуди. Я встаю вранці, вона встає. І все, ми їдемо на роботу. Вона працює зі мною. Сідає коло ями, якщо я відкриваю, нікого не підпускає, щоб ніхто не підійшов, не впав. І я її цього не вчив, вона сама от така розумна собака.
На цьому випуск завершуємо. Одразу після не пропустіть міжнародний дайджест. Розкажемо, якої паніки наробив в Ірландії пес, якого власник вирішив підстригти, не звертаючись у грумінг-салон. На кого схожим став чотирилапий, не пропустіть. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.